Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, починаємо проходити новий сезон сезону Лазурного Дракону. Потрапив на карту Студзянки. Танчик у мене Канопер, як ви можете бачити. І що у нас? Виклав я чотири бої. Це перша серія у мене буде проходження цього натиску Лазурного Дракона. Так що бата ми зігнали і починаємо потроху піджиматися, просуватися до бази. Карта доволі така непогана, невеличка. І можна спокійно тут грати невеличким таким составом. Як ви можете бачити, потрапив я о, у бронзу, в, в літеру Б, в ранг такий. Пройшов я кваліфікацію десь п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, п'ять перемог, п'ять поразок у мене було. І мене кинуло ось сюди у бронзу. Ну що, мені ніяк ніколи не вдавалося, о, я четвертий, не вдавалося залізти у золото, я завжди закріплявся на сріблі. Ну що, може на цей раз у мене вдасться доповзти до золота. Цей режим мені дуже не подобається, дуже він голда потребляємий, дуже багато голди він забирає. Чи не голди, вибачте, дуже срібла він ж жере дуже багато, від, тому що всі бахкають голдою. ББшками, ну тут, ну на канопері можна ББшками бахкати. Тут дуже величезне бронепробиття, він доволі таки непоганий танчик, непогане бронювання, пушка дуже класна у нього, така дуже влучна. І що, ми потроху починаємо перемагати, потроху перетягуємо до себе перемогу. Вже три нуль, і зараз будемо додавлювати супротивника. У мене перша серія буде з чотирьох боїв, як я доповз до, до срібла. У мене на це вийшло аж тиждень я потрапив, потратив, щоб доповзти до срібла. Дуже не виходить грати у цей режим, у мене не виходить, як я тільки, ну, не старався. І обирав різні сервери, і різний настрій, гарний там, злий настрій був, різні тактики, методики, ну, не знаю, це дуже тупорилий режим. От раніше, я пам'ятаю, були, ну, Дуже схожий, це рангові бої. Так там було таке, що коли ви кудись доходите, то була така защита, і ви не скатувалися дуже назад. А тут можна запросто череда поразок, і ви вилітаєте на, там, на нижчий ранг. І, ну що, перем... на, на студзянках у нас перемога. Дуже швидко ми задавили супротивника. І починаємо другий бій. Це загублене місто. Танчик у мене ай ем ікс ем чотири п'ятдесят один. Він доволі таки мобільний танчик з доволі таки гарною пушкою. Ну, бронепробиття тут не дуже. Е, приходиться мені бахкати голдовими пульками. Та й вони скільки там, двісті дев'яносто дев'ять бронепробиття. Ну, це дуже... О, ні-ні-ні. <laughs> Цей дядько мене прошиє у будь-яку проекцію. Є третій. Ні. Бачите? Я і лючка не можу пробити. Там у Є третього у лючка є, там дуже маленька зона, куди пробити, але не знаю, це щоб він був трішки нижче. І що я бачу? Що союзники поїхали в лівий фланг. Бачите? ЛТшка, СТРВХ куди погнали. І щось мені, мені так здається, що всі супротивники погнали через правий фланг, і у них буде величезний вкат. Я тут так пі-, намагався підстраховувати із чотири, але щось мені так здається, зараз дуже багато супротивників сюди в'їде, і мені буде хана, і я потрошки відкочуюсь. Так, я так і передбачав. Я відкочуюсь, хай дає мені тичку. Ух, якимось чином <laughs> я йому влучаю. Є ж... Із чотири забирають. І зараз буде вкат. Зараз, зараз. Ще хочу по-, по-, когось укусити. Так, кидаю бата. Не влучаю. Не вистачає мене швидкості. І зараз буде вкат. Ох, відчуваю. І відчуваю, трішки від'їхав я назад і дивлюся за розвитком подій. Я так і думав, що у нас тут виїхало Хевік та Естеха. Центуріон тут. О, дуже вчасно я бахкав по обидва. Да? Обидва, обидва я бах. Ну ні, тільки одного.
Трішки відганяю я Центуріона. Хевік розрядився, і це мені дає шанс приїхати забрати Центуріона. Хевік зараз перезарядиться, але ми знову почали дуже сильно перемагати. чотири два. І потроху працюємо по Хевікові. Так, забираємо його. У мене вже два кіла є. О, є третій. Ну так. Забираємо є третього, і це швиденька така швиденька переможка. Ось такий швиденький бій вийшов. Поки що я у бронзі. У Б бронзі. І починаємо слідуючий бій. Так, перемога. А, я перейшов в А я вже. І третій бій на Хіммельсдорфі. Знову я обираю Канопера, він доволі таки броньований. Раніше я завжди суперконя брав, але він дуже дирявий, дуже у нього вразливих місць дуже багато. І не знаю, да, у нього пушка тут доволі таки класна, ДПМна, влучна, але дуже він дирявий і його дуже сильно ш'ють. Так, і що? Я не поспішаю, бачу, що дуже багато супротивників приїхало сюди. На цей, на лівий фланг біля бази. І що? Драбина сюди їде, да? Ні, там ніяк його не бахнути. сто сорок, об'єкт сто сорок вже на замку катається. Ну, це доволі таки поганенько. І починаємо працювати, піддавлювати драбину, тому що зараз по залізній дорогі бачу, що починають їхати супротивники. Так, допомагаю я своєму Я четвертому. Становлюся передом до сто сорок, тому що він швиденько мене відшмагає. Бачите, дере мене з того сраного замку. І намагаємося якось виживати. Так, драбину забрали. І поки є такий невеличкий шанс, я вриваюся на Є сотого. Так, що у нас такий розклад? Ми потроху починаємо програвати, але зараз я зрівняв рахунок. Три супротивника, ага, є третій. Три супротивника у нас на залізній дорогі приїхало, а залишилось два. Швиденько вбили.
Об'єкта два сім сім. Так, є третій та є п'ятий. Є третій зараз вриватися на суперконя буде. І поки вони граються один з одному, я хочу побахкати по п'я-, є п'ятому, бачите? Ми з Є четвертим зараз його... Ну, мені так хотілося б. Так, добре, він на одну тичку залишився. Альфа у нашої четверки не виходить. І добираю я його. І залишилась ПТшка. Все, четвірка забирає ПТшку. Ну і це дуже швиденька така, е, дуже прикольний такий бій вийшов. Ми почали, е, трохи просе-, просідати, але я увімкнувся у швиденьку гру, трішки допоміг там, трішки сям допоміг. Так, середненько набахкав, забрав двох. І зараз... О, ще я сто сорок гризнув. Ну йому хана у любому випадку. Йому буде, буде хана. Ось такі невеличкі три боя. Ну все, перемога. Супер пем-, перемога. І останній бій зараз буде. Четвертий бій у цій, цій серії. Це у нас Клондайк. На цьому бої я до-, доповз до бій так собі вийшов лайня, лайняний дуже, тому що я тут нічого не зміг зробити, як, е, напів бот якийсь покатався туди-сюди, але тут у мене вийшла перемога, і цей бій я доповз до срібла. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака, мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. Ох, як це складно. Ось тут я роблю величезну помилку. Ось подивіться, ось так от не можна робити. Я увірвався, і на мене виїхало одразу три дуже броньовані вороги. А у мене стандартні пульки, якими я не зможу нічого зробити. І я потроху починаю відкатуватися. Да-да-да, сраний цей маус. Ось за це мені подобається е, цей канопер, бачите? Він ніби такий не дуже, але броня у нього така, прикольна. Так. І що, починаємо піддавлювати.
ПТшку забрали, Маус залишився. Та є сотка. Десь катається ще, о, ще один супротивник. О, всік мені Маус. І швиденько, як бджоли, загризли такі фу-фу-фу. Швиденько загризли ми супротивника. О, бабашка. Дякую тобі, дуже-дуже дякую, бабашко. Він мені якимось чином незрозумілим на фулку пробиває. Ось такий дуже тупорилий вийшов бій. Боже, як я, я ненавиджу цей режим. Він такий бісячий доволі. Цей натиск сраний. Я його так дуже не люблю і ненавиджу. Єдине, що мені дуже б хотілося б, так це якимось чином доповзти до золота. Тому що, ну, до срібла, ну, максимально я доповзав, так це... О, о, ось він. Загубленець катається десь. Поки його команда просрала. Ну все, перемога. Дякую за перегляд, ставте лайк, пишіть коментарі.